Як людині з нуля почати онлайн, хоча першу тисячу доларів, правильно? Ну давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна дуже швидко зрозумів, що фізична робота чи робота на дядю це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя комусь отримати за це якусь фіксовану зарплату, а мені краще мати об'єм роботи і наскільки добре я з справлюсь, стільки я сам з різних людей. Оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну давай я просто онлайн розберу. От на, на прикладі маркетингу я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я так, якщо цьому не навчитися, я можу стати експертом, і вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився. Перші клієнти, зрозуміло, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки, був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. Появлявся мій контакт, я починав працювати. Дуже просто, поняв не треба ніяких ні коледжів закінчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потреби людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча би мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримувати гроші. Це набагато це важко людям зрозуміти, бо всі звикли, що я йду на роботу, мені платять. Це якась там стабільність, Тільки це стабільно з утра до вечора на когось роботи і приходить домой віддохнути, може щось з дітьми поспілкуватися і все. І а, на прикладі просто онлайн, ми ж от українцям, даємо змогу. Виставляєте просто відео і будете це гроші. Вон, будь ласка, за посиланням в шапці профілю, до речі, є ця інформація.